Всім привіт! І це третя частина обзор моєї косметики. Перша і друга частина вже в мене в профілі, заходіть, дивіться. Закінчили ми на кремах е, і гелів для душу. Ще я знайшла ще е, ось такі патчі для губ. І ось таку пов'язку. Сиворотка зі смаком манго. Ось такі мочалки три. Ще один антисептик. Ще я знайшла одні патчі. Ось така помада. Чесно, мені дуже сподобалось, як я її намалювала. Тоналка від Dior. Ще одна така помада. Ось така пудра. Це тут теж відклеюється. І ось така пудра. Є одна історія. Я коли робила речі для е, качки Лалафанфан, в мене вона є, я раніше робила для неї речі з бумаги, то я це спочатку для- зробила для неї, а потім вже віднесла до паперової косметики. Ось така палетка. Така палетка. І ось така, це моя найулюблена. <clears throat> До речі, та, та моя перша, та друга і ця третя моя. Ось такі дві штучки, я не пам'ятаю, для чого це, але по оформленню вони мені дуже подобаються. Я їх ще в Пінтересті знайшла, пам'ятаю. Ще ось такі ватні диски. Раніше вони мені подобались найбільше. І на цім все. Чекайте четверту частину. Не забувайте писати закази і підписуватись на мій канал. Всім пока!